Ну що ж, підведемо з вами підсумки фестивалю «Зорецвіт дві тисячі п'ятнадцять».
Для цього ми хочемо запросити на сцену для привітання та нагородження наших юних талантів голову оргкомітету нашого фестивалю Терещенка Олександра Борисовича, заслуженого працівника культури України, начальника відділу культури Богуславської районної державної адміністрації.
Та Олега Горянського, чемпіон України в латиноамериканській програмі «Формейшн», кандидат у майстри спорту спортивного бального танцю, актор театру мюзиклу «Камельфон». Олександра Руденко, завуч Богуславської школи мистецтв, учасниця міжнародного Калілія Гранд фестивалю «Алегрія», Іспанія.
Добрий день, шановні друзі, добрий день, конкурсанти, добрий день, шановні гості, добрий день, батьки. Відбувся фестиваль. Я вже, вже й забувся, який це за номером. Ведучі, не пам'ятаєте? двадцять другий, двадцять третій. Ну, за, за двадцять вже точно, да, за двадцять. Ви знаєте, скільки чудових імен цей фестиваль випустив. Ми сьогодні, кожен рік ми розглядаємо можливості дальшого навчання, соціального менеджменту наших учасників. Вийшли прекрасні танцюристи, вокалісти. Я можу нагадати декілька імен. Ірина Шевченко, солістка в київському хорі, Ані Іващенко. Після нашого фестивалю консерваторія зараз ангажемент в Європі не виїжджає. Микитенко, студентка консерваторії, також має Європа. І таких прізвищ багато-багато. Оксана Мороз та ж. Це також фестиваль «Зорецвіт». Ви знаєте, дуже добре, що незважаючи на такий складний час в нашій державі, ми любимо разом з вами і шануємо наших дітей. Тож спасибі всім і передаю слово ще одному, між іншим, вихованцю цього фестиваля, Олегу Горянському. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня. І ви знаєте, ми стояли щойно і спілкувалися, і більше ніж п'ятнадцять років назад саме на цій сцені я зробив свої перші танцювальні кроки. І за ці п'ятнадцять років я встиг отримати дві освіти по хореографії, поїздити по світу з концертами і гастролями. Але це все не головне. Головне те, що саме тут, саме в цьому залі, саме на цій сцені е, був покладений початок. І саме підвалини заклалися із словами «адекватно оцінюй свої сили».
Адекватно дивись сам на себе. І фестивалі, які проходили тут, до речі, такого всеукраїнського масштабу, конкурси, які проходили саме тут, викладачі, з якими мені повезло, скажімо так, працювати саме тут. Вони вклали ці слова, адекватно оцінюють свої сили. І тоді все буде, буде прогрес, і буде все в нас класно. Ну, що ж, із суддів по хореографії сьогодні залишився тільки я. Інші два представника, вони вже поїхали по домам. І я думаю, ми вже можемо переходити до нагородження. А, ще, ще одне слово у нас є.
Зараз запрошуємо завуча Богуславської школи мистецтв Олександру Руденко. Голова була журі вокаль... конкурсу вокалістів, так? Ну, да, мабуть, да.
Шановні присутні, шановні батьки, хочеться щиро подякувати вам за підготовку ваших дітей, також педагогам. І просто, щоб не говорити багато, але від всього серця хочеться запросити вас на навчання до нас в Богуславську школу мистецтв, адже ми допоможемо вам чим, чим можемо ми зі своєї сторони, і в школі мистецтв ми можемо для ваших діток дати якісь, можливо, більші трішки можливості, ніж ви самі. Тому, я думаю, у тісній співпраці з нами і з вами ми будемо досягати найкращих результатів. Дякую ще раз вам і запрошуємо до нас на навчання.
Це оголошення було на правах реклами. А зараз переходимо до нагородження. Асистенти, ви готові?
Номінація «Шлях до зірки», вікова категорія п'ять-дев'ять років.
Будь ласка.
Диплом Бакал Катерина, керівник Мороз Оксана Олександрівна. Третє місце Павліченко Анастасія, керівник Оксана Мороз. Друге місце Салата Яна, керівник Салата Таміла, Медвинський сільський будинок культури.
Перше місце. Перше місце Ляховецька Анна, Миронівський районний центр дитячої та юнацької творчості. Вікова категорія десять-дванадцять років. Диплом отримує Сироїд Вікторія, керівник Оксана Мороз. Також дипломом нагороджується Смоляренко Діана, керівник Півторацька Тетяна, Мисайлівський сільський будинок культури. Третє місце Карпенко Максим, керівник Оксана Мороз. Друге місце Комаровських Дарина, керівник Оксана Мороз. Перше місце. Перше місце отримує Митяй Сніжана, керівник Оксана Мороз. А також, а також перше місце отримує ансамбль «Перлина». Вікова категорія тринадцять-п'ятнадцять років. Третє місце отримує Беркут Катерина, Миронівська школа мистецтв. Беркут Катерина. Друге місце отримує Сушко Дарина, керівник Оксана Мороз. І перше місце отримує Бобровіцька Юлія, керівник Харченко Ірина Михайлівна, Миронівська школа мистецтв.
І переходимо до номінації «Вікторія», вік шістнадцять-двадцять п'ять років. Диплом отримує Полюшко Світлана та Максименко Лілія. Керівник Ковальова Наталія, Центр професійно-технічної освіти. Друге місце Невідомськ, Невідомська Богдана, керівник Науменко Наталія. І перше місце отримує Пашкова Тетяна, керівник Олексій Михайлов. І переходимо до номінації «Художнє читання». Дипломом нагороджується Олефіренко Катерина. Також дипломом нагороджується Палійчук Юрій. Також дипломом нагороджується Волошаненко Анжеліка. І третє місце за художнє читання отримує Шевченко Олександра. Друге місце Мусієнко Ольга. І перше місце отримує Османова Софія.
І переходимо до номінації «Хореографічне мистецтво». Номінація «Тематичний танець». І друге місце – хореографічний колектив «Фантазія», керівник Щедріна Ярославна, молодша група за танець «Янголятка». І перше місце отримує хореографічний колектив Богуславської школи мистецтв, керівник Тригуб Інна, молодша група за танець «У матросов нет вопросов».
Між іншим, сьогодні цей колектив продемонстрував дуже високу професійну майстерність, тому що е, з технічних причин два рази сьогодні зупинялася фонограма, але вони мужньо хватило сил вистоять конкурс. Значить, нерви вашого колектива на п'ять. Особливо у керівника.
Бальна хореографія. Третє місце. Олешко Анастасія та Влад Буз-, Бузник, керівник Сергій Яковенко. Друге місце. Шевченко Максим та Ярова Анастасія, керівник Сергій Яковенко. І для пер-, для вручення грамоти першого місця запрошуємо на сцену керівника Сергія Яковенка. І перше місце отримує танцювальна студія «Скайданс».
Ми нагороджуємо, мабуть, колектив, так?
Я так не вмію, але спасибі вам.
Дипломом нагороджується хореографічний колектив «Либідь», гуманітарний коледж імені Івана Семеновича Нечуя-Левицького, керівник Щедріна Ірен Яківна. Також дипломом нагороджується хореографічний колектив «Фантазія», керівник Щедріна Ярославна. Номінація «Народна хореографія». І третє місце отримує хореографічний колектив Богуславської школи мистецтв, керівник Тригуб Інна, середня група. Задубо танець. Друге місце хореографічний колектив Богуславської школи мистецтв, керівник Тригуб Інна, старша група, за танець «Поліські притупи». І за перше місце нагороджується зразковий ансамбль танцю «Джерельце», керівник Кравченко Микола Іванович, Миронівський центр дитячої та юнацької творчості, якого ми уже нагородили. І переходимо номінація «Сучасна хореографія». Третє місце хореографічний колектив Богуславської школи мистецтв, керівник Кравченко Ольга, середня група. Танець рок-н-рол. І друге місце хореографічний колектив Богуславської школи мистецтв, керівник Кравченко Ольга, молодша група, за танець «Барбарики». І перше місце хореографічний колектив Богуславської школи мистецтв, керівник Кравченко Ольга, старша група, за танець «Лотос».
Ми вам дякуємо. До наступного Зорецвіта.